У дитячому будинку у Магалі проживає тридцять дев'ять дітей з Дружківки, що на Донеччині. Діти переїхали на Буковину через війну в березні дві тисячі двадцять другого року. В дитбудинку кажуть, що будуть доглядати дітей, скільки буде потрібно.
Залучено, скажімо так, спеціалістів з Охматдиту для е, огляду медичного всіх е, вихованців і підопічних. Е, Крім того, е, залучено е, спеціалістів, для, які проводять роботу з соціально-психологічної підтримки дітей. Залучено е, корекційних, е, корекційних педагогів, е, також, які працюють з дітьми, е, ну, тобто це стосується освітніх послуг, яких що е, надають цими, е, скажімо, між сніданком і обідом та вечерею є ще такі, скажімо так, е, полудники, ем, де також діти е, харчуються. Тобто, загально можна сказати, що п'ятиразове харчування для дітей. Е, Між цим часом е, вони, е, в них після є прогулянки, вони е, прогулюються. Е, Між цим, між, е, також займаються з ними ці залучені корекційні педагоги, спеціалісти е, соціально-психологічної підтримки е, займаються. Їм надають, що стосується послуг, наприклад, освітніх, що стосується моторики, щоб вони розвивати їхні е, навички. Е, в- м, Також навички, в, ну, в, ну, скажімо так, самообслуговування, бо не всі діти, скажімо, можуть е, в зв'язку з, е, скажімо так, своїми е, хворобою можуть е, робити самі мінімальне те, що там для самообслуговування, там, що стосується гігієни, в- да, харчування і тому подібне. В закладі, в принципі, діти від чотирьох до вісімнадцяти років та від вісімнадцяти до тридцяти п'яти. Але на сьогоднішній день перебувають діти е, вісьми років до двадцяти, що наявні тут в закладі. Допомагають мені багато громадських організацій, з, з якими, і, в принципі, підписані договори е, про співпрацю, меморандум про співпрацю. І вони нам, ну, в принципі, допомагають також і засобами особистої гігієни, продуктами деколи харчування, там якісь солодощі привозять, фрукти. Ну, і працівники, які зараз залучені також від громадських організацій, о, вони працюють.